Друзі, всім привіт! Я знаходжуся в гарному місті Тернопіль. Приїхав я на вулицю Гайову по запчастини до свого дирчика, до дракона. І вирішив зняти таке невеличке відео з такими гарними тракторами. Що по ціні, я не знаю. На початку відео ви могли бачити номер телефону, за яким, я думаю, можете зв'язатися. І якщо вас щось зацікавить, можете задзвонити і уточнити. Різні трактори з різною потужністю, з кабінами, без кабіни. Такі кентаври. Дуже стали популярними. Тут є як і джекічани, китайці, також є самураї. Зараз ми зайдемо всередину. Ось такий красень. Є номер телефону. Я думаю, без проблем можете зв'язатися. Є плужки двохкорпусні, більше, менше. Картоплосаджалки, оприскувачі, косілки, все різного калібру. Ще раз нагадую, це місто Тернопіль, вулиця Гайова, точно не пам'ятаю. Ну, при бажанні можна знайти. Це зараз не проблема. Можете знати ціни і все остальне. Дуже багато різного нажендя. Фреза. Ну, звісно, якби тут без америкосів, без джондірів. Ось такі джондіри в них є. Всередині такий може бути не знищений. Можливо, серед цієї техніки є і ваша. Якщо ви ще не придбали, шукайте собі помічника.
6620. Резина, самі бачите, ніби ще працювати, працювати можна на ній. Не знаю, скільки там мотогодин. 6230. Ось такий теж екземпляр. Тут трошки резина потріскана. Ну, такий з кабіною, я думаю, мені би не помішав. Чесно кажучи, нема там в мене стільки землі, щоб ним, але десь, як кажуть, в народі піти і закалимити поїхати. Так що таких стоянок, що в Тернопільській області, я думаю, що по Україні дуже багато. Але дуже важливо, щоб був сервіс, щоб людина приїхала, якщо щось сталося, отак як я. І з такою сумочкою запчастин щасливий вертався додому. Ну, тут ще є техніки. Тут раніше вже знімали відео. Всякі з кабіною. Що там, 10, не знаю, чи це ціна, чи що це. 10,45. А, це може номеровка. Ну, ще раз говорю, кого цікавить, щось зацікавить, дзвоніть. Із лопатою. Кубота. Ну, поки новим все гарно виглядає.
Щасливо.
Ну що, нікуди не?
Та що ви знаєте, воно переважно тут після обіду.
От люди, якісь покупці вже дивилися на скаут. Ну, що я можу сказати? Ну, гарний, гарний на вигляд. Не знаю, як в роботі. Я думаю, все воно працює, все воно ламається. Все воно, як то кажуть, чиниться. Вічного нічого немає. Ну, а це просто такий монстр. Скаут ТД 1304C. І кабіна тут.
Бачу, він став популярний останнім часом. Не знаю, наскільки він аж популярний, але нове це є нове. Приємно в нього сісти і хочеться на такому працювати. Я не кажу, що списувати вже МТЗ чи ЮМЗ, але не хочеться чогось новішого, комфортнішого. Весь цей комфорт і блиск має свою ціну. Ну, не дешеві. Зважаючи на ситуацію в Україні. Так що самі розумієте. Час не впевнений. Видати, як кажуть, останні гроші, ну, але люди купляють. Життя продовжується. Дасть Бог і настане наша перемога. Ось такі красені. Ще китайці, але китайці навчилися робити техніку, може воно не така якісна, як би хотілося, ну, але все одно воно щось працює. А наші, на жаль, я тут не бачу. Ніби розумні люди в Україні, але щось. І до війни нічого такого не випускали, хіба Харківський тракторний завод там пробував, ЮМЗ, ще там щось є, пишіть коментарі. А могло це все бути наше, українське. Ось таке коротке відео. Кому сподобалось, лайки, ще раз наголошую. Бачили там номер, дзвоніть, пишіть, якщо щось цікавить, знавайте ціни і все остальне. Ну а я що, беру свої, як то кажуть, пожитки, мішок, нішу сумку желіза і їду додому. Всім дякую за перегляд. Найшвидше нам всім перемоги.